Такі конференції – це є цими майданчиками, коли ми можемо чесно і відверто і змістовно сказати, які виклики у нас є, як ми можемо запланувати, яке ми хочемо бачити рішення і як ми можемо рухатись.
Я вдячний громадській організації «Доброчин» за цю конференцію, фонду «Відродження», також проекту «Експертіз Франсе». Всі ми в рамках сьогоднішнього спілкування обмінювались думками, шукали рішення, ідеї і е, концепти того, що е, буде сприяти нашій стійкості.
Практична частина – це лабораторія рішень, де кожний сектор громади і громадянське суспільство, освіта і бізнес ідуть уже суто по суто своїм специфічним потребам.
Робоча група, в якій я брав участь, це було пов'язано якраз із напрацюванням конкретних кроків, які були б направлені, залучаючи, знову ж таки, наших партнерів, на посилення стійкості громад. Ми говорили про розвиток бізнесів, який знову наповнить нашу територію, дасть можливість молоді повертатися в рідні регіони, в рідні громади. Це, врешті, відродження і розвиток майбутнього України.
Ключові висновки і рекомендації, які ми сформулювали, це те, що мають змінюватися формати співпраці між бізнесом та освітою. Мова йде про те, щоб залучати представників бізнесу до формування змісту освітніх програм, впроваджувати нові форми взаємодії. Це і посилення профорієнтаційної складової, і залучення на екскурсії на виробництво. Це, відповідно, і підтримка з боку бізнесу талановитої молоді у формі грантів, написання спільних проєктів і так далі.
Я скажу так, моя батарейка, вона максимально зарядилась. В нас організувались робочі групи, тут я вже знаю, з чим я можу поїхати, я вже натхненна.
Сьогоднішній захід, він для мене став відкритою діалоговою платформою. Ми почули громадськість, молодь. Я думаю, що організатори це все систематизують, і ми отримаємо дуже класні такі матеріали.
Будуть напрацювання конференції, вони будуть потім укладені в брошуру онлайн, тому що ми дбаємо про екологію, будуть перекладені англійською мовою. І крім оцих висновків і напрацювань з конференції, у нас буде окремо онлайн-каталог бізнесів англійською і онлайн-каталог громад для того, щоб ми могли просувати, адвокатувати їх інтереси за кордоном.